Справа в тому, що цей період євангелізації, проповідництва в Африці, він припав на кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, коли відбувалася колонізація з боку е, Франції, Великобританії, і от саме тоді якби працювали ті священники. Зараз що в Франції, що в Великобританії церква великим авторитетом не користується, самі будівлі приватизуються, продаються. В той час, як в Росії, вона підтримується державою, є стабільне фінансування, є підтримка з боку спецслужб. Тобто російський підхід набагато ближче до підходу людей в Буркіна-Фасо чи в Центральноафриканській Республіці, ніж, наприклад, якихось французьких священників чи британських. Ну, тобто вони попали на таке пусте неконкурентне поле, їм там нема з ким конкурувати. І тому вони це роблять.